Ви зробили дуже багато відео, але результатів як не було, так і немає. Можливо, ви так само, як і я, на самому початку зробили ці дві помилки, які по сьогоднішній день заважають вашому каналу розвиватись. Я почав займатися Ютубом з 2018 року. За цей час пройшов шлях від новачка до людини, яка щось в цьому розуміє. Я довів декілька своїх каналів за позначку 100 тисяч підписників плюс. Це небагато в порівнянні з тими кейсами, що зараз взагалі є у світі, але це мій результат, і він такий. Серед усіх каналів, які я створював, яким я займався, був лише один, який по-справжньому мені подобався, який мене надихав, який би я робив навіть без грошей, просто через те, що це мені подобається, що я від цього кайфую. І я ним займався навіть безкоштовно, але в мене не вийшло, тому я його видалив. Мій перший особистий блог. Згадуємо, тільки вирішив займатися ютубом, записав свій перший влог. Да, влог. Тиждень його монтував на ноутбуці свого друга, потім картинку ще тиждень робив, там було дуже багато варіантів, мені здавалося, що я там вже максимально все професійно роблю. Отже, опублікував. І ось цей момент для мене був просто величезною подією. Я уявляв, наче я якусь кафешку відкрив десь в Дубаях, що всі мають про це знати, не тільки там мої друзі, знайомі, колеги, рідні, що має весь світ дізнатись. Ну, відповідно, так як в мене є можливість тільки там своїм найближчим переслати посилання, я, звичайно, його розсилав. Деяким людям навіть дзвонив, казав, у мене відео вийшло, ти маєш його подивитись. Хто не дивився, відповідно, я там щось ображався, мені було неприємно. А, і звичайно, це необхідна штука набрати перших підписників, тому наші рідні, друзі, близькі, знайомі, наше оточення — це найкращий варіант. Швидко набрати перших підписників для того, щоб здвинути YouTube з мертвої точки і почати ставати блогером-мільйонником. Більш того, наші близькі — це класний варіант, тому що вони ж точно подивляться наше відео, точно поставлять лайк, точно напишуть коментар. Це тільки добре буде впливати на наш канал. А ось тут є маленьке або велике але. На канал це ніяким чином в позитивному ключі впливати не буде. І можливо, навіть якщо вони подивляться ваше відео повністю, поставлять лайк, напишуть коментар, то це ще гірше буде, ніж вони просто проігнорували. В цьому розсиланні і полягала моя перша помилка. Уявіть, що усі нові канали на Ютубі – це, так би мовити, чистий аркуш. Призначення цього аркуша – бути заповненим. Але перш ніж почати його заповнювати, перш ніж зрозуміти, що на ньому писати, або, можливо, не писати, а малювати потрібно. Якщо малювати, то яким кольором. Ютубу потрібно зрозуміти, що з цим каналом робити. Іншими словами, Ютубу потрібно зрозуміти, про що цей канал, про що там відео, які там відео та кому вони можуть бути цікаві. Для цього YouTube завжди дає перші показане відео. Покази – це коли ви публікуєте відео, і ваше відео з'являється в якоїсь певної кількості людей, десь в рекомендаціях, десь в стрічці чи після чогось відео, Вибивається там праворуч в цьому пункті. Будь-де з'являється ваше відео на Ютубі, це значить, що це показ конкретній людині. Яким самим цим першим вашим людям, першим потенційним глядачам показувати, YouTube спирається вже на твої підказки, які ми поставили теги, як назвали, що говоримо в відео. YouTube вже давно розуміє, що ми говоримо в своїх відео. Ось, наприклад, на основі того, що ми говоримо, на основі того, як ми назвали відео, YouTube зрозумів, що наше відео про бджіл. Тому покаже це відео людям, які, на його думку, цікавляться темою бджіл. Та почне аналізувати, як ці люди взаємодіють з вашим відео, як вони реагують на наше відео, яка кількість тих, що відкрили, не закрили в перших 30 секунд, а ті, що дивились, як довго дивились, яке утримання. Лайки ставили, коментарі писали, що там іще важливо. Якщо ваше відео ніхто не відкриває, значить ви, скоріш за все, або з заголовком накосячили, або прев'юшку щось там, якусь погану прев'юшку зробили, або, можливо, YouTube помилився та не тим показав. Якщо все ж таки ваше відео відкривають, то по утриманню, по взаємодії з вашим відео YouTube розуміє, наскільки ви взагалі постарались, та вирішує, а чи варто взагалі ваше відео того, щоб показати його іще більшій кількості людей. Якщо ви плюс-мінус норм зняли це відео, вдало якось назвали, ну типу не назвали відео з бджолами "мої котики", то YouTube, ймовірно, має всі шанси на те, щоб знайти з першого разу саме тих людей, яким може бути цікаве ваше відео. І ось тут нюанс, я думаю, багато хто з вас вже зрозумів, про що я. На самому початку я відправляв свої відео всім своєму оточенню, але далеко не все моє оточення має такі ж самі інтереси, як і я. Мене цікавив волейбол, саморозвиток, відеозйомка закалювання, а мама моя дивилась Роксолану Гюрем і «Не ври мне». Там ці всі, знаєте, передачі на СТБ раніше були. А сестра якесь там обручальне кольцо, умовно, я не знаю, що в неї там було. А друзі щось там ще. Плюс в мене ще своя група була з анекдотами. Ну, я свої відео репостив і туди. І що відбулось в цей момент? Я втрутився в процес, який YouTube і так давно налагодив. Не дивлячись на те, що деякі експерти, деякі люди вважають, що свої відео потрібно на самому початку, де тільки можна взагалі розміщувати в всіх своїх соцмережах, для того, щоб дати каналу цей дуже важливий початковий буст, потрібно розуміти, що YouTube – це самостійна платформа. Самостійна – це значить, що він не залежить від Інстаграма, Фейсбука, Тіктока і чогось там ще. В його ж інтересах, щоб нових авторів контенту, блогерів, умовно, було більше. Більше відео, більше часу люди проводять на платформі, більше платформа, компанія заробляє. Все логічно. Тому YouTube подбає про те, щоб знайти нам цих перших глядачів. І головна наша задача на самому початку – просто знімати відео і не заважати YouTube виконувати свою роботу. А також не припускатись помилки номер 2, яка залежить конкретно від нас.
Друга помилка полягає в вінігреті з самого контенту. Я знімав відео, зараз будемо розбиратись. Перше, на тему спорту. В цьому виді контенту були ще підвиди: волейбол, кросфіт, турніки, різні 30-денні челенджі. Далі я знімав відео про закалювання, якісь мотиваційні відео на тему психології. Я любив знімати влоги. Я знімав відео про працевлаштування в Німеччині. Я знімав відео про якісь там свої інсайти. Я знімав відео про YouTube і що як там з ним робити. І це зараз тільки те, що я згадав. І уявіть, в кожній з цих категорій було як мінімум по декілька відео, які набрали там 50, 100, 200 тисяч переглядів. Відповідно, з кожного відео, яке залетіло, прийшла якась кількість підписників. В сумі на цей канал набігло 21 тисяча людей. І ось всі ці люди мають різні інтереси. Когось цікавить тема спорту, когось працевлаштування в Німеччині, хтось закалюватись вирішив, хтось там ще щось. Що відбувається при такому розкладі? Коли я публікую своє якесь відео, YouTube показує це відео в першу чергу моїй аудиторії, моїм підписникам. І вже далі, на основі того, як ці підписники взаємодіють з цим відео, він розуміє, а чи варте моє відео того, щоб його показувати далі. Якщо варте, то кому його показувати далі. І уявіть, я публікую відео про закалювання. Підписники, які підписувались на тему закалювання, наприклад, їх там у мене всього 2000 з 21 тисячі. Відповідно, потенційних глядачів із 21 тисячі лише 2 тисячі. Тобто, яка тут буде конверсія? Це при умові, якщо всі ці 2000 людей захочуть подивитись моє відео. А хто сказав, що із цих 2000 половина вже не забили давно на мій канал, тому що я там волейбол публікував або ще там якусь штуку. Тобто тисяча. Із цієї тисячі, окей, яка могла подивитись і хотіла подивитись, можливо, в неї не було часу, або вона там на роботі була, або замотався, або настрій. Зрозуміло, да? Це коло людей, які можуть донести Ютубу, що ось Паша постарався, він зробив прям крутий відос, покажи його ще 100 тисячам людей. Цих людей стає все менше. І YouTube бере до уваги дії абсолютно всіх підписників. Нереагування на відео, закривання його на самому початку – це також важлива дія, на основі якої він робить загальний аналіз. Так формується CTR, скільки людей із тих, що побачили, відкрили, а потім утримання, скільки з тих, що відкрили, подивились це відео там скількись там хвилин, або повністю подивились. І можливо, якби я був там блогером-мільйонником і з самого початку люди підписувались на мене просто на якісь відео про мене, де я там свої думки розповідаю, і я сподобався людям як людина, просто як людина, і відповідно все, що я розповідаю, їм цікаво, то тоді, можливо, це правило не працювало саме конкретно для мого каналу. Але так як я новачок в цій справі, я нова людина для всіх цих людей, вони перш за все на мене підписувались саме через тему, на яку я це відео зняв. Коротше, і тут таке ось у нас замкнуте коло. До речі, класна така технічна штука, я про це на своєму курсі казав, в безкоштовному курсі, тут буде посилання, хто хоче, подивіться, буде корисно. Скажу і тут, на Ютубі в статистиці кожного відео можна подивитись, а з яких чужих відео прийшли глядачі на ваше відео. І якщо ви зняли відео про бджіл, і ви дивитесь Ваше відео було рекомендовано в відео про бджіл, значить норм, значить у вас все прям максимально круто. А якщо ваше відео про бджіл, а ви дивитесь тут взагалі якісь незрозумілі теми, тобто ваше відео рекомендувалося в якихось там інших взагалі нішах, це значить, що ось ваш YouTube трошечки підзапутався, йому потрібно допомогти. А як допомогти? Ця штука вже максимально індивідуальна, я вже не можу якесь одне конкретне рішення вам сказати. В якихось випадках потрібно приховувати відео, в якихось... Коротше, моя рекомендація – забути про пересилання посилання своїм друзям, товаришам, родичам, забути про рекламу своїх відео в джерелах, яких не 100% ваша аудиторія. Можна тільки, якщо у вас є свій особистий Instagram, Telegram, TikTok на таку ж саму тему. Другий важливий момент – не намагайтесь охопити всі, які тільки існують теми, навіть якщо вони десь там в когось набирають багато переглядів. І у вас також будуть перегляди, якщо ви наберетесь терпіння і почнете знімати контент, який відповідає інтересам аудиторії. Ну що, ви були на каналі Павла, з вами був Павло, і давайте робити YouTube без болей в спині.